В Біблії такі слова написані. Каже, я відкрився народу тому, що не шукав мене. Каже, ось я, каже, ось я, Господь говорить, каже, я взивав до тих, хто не шукали мене. Отак часто буває, Бог до нас взиває. Я не шукав Бога в свій час, але Він шукав мене. Я не скажу, що я там грішний був, ще щось, але Бог шукав мене. І коли Він шукав мене, то прийшли обставини певні, я попав в церкву, і Бог каже, ось я. Я думаю, хто ж це ти такий? Хто ти такий? Я задумався над тим. Якісь цікаві люди в церкві, думаю, ну, приємні, я скажу так. Я не скажу, що там грішний був, але приємні. Перший раз попав у церкву, просто зайшов. Другий раз вже люди знайомі, вже ж познайомився, другий раз зайшов. І потім я хочу зачитати місце Писання і далі буду говорити. Савло, ще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до Ареєхея і попросив у нього листів у Дамаск, до синагог, щоб коли знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привести їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навкруг нього світло з неба, і він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?» А той: «Я Ісус, що ти переслідуєш. Встань та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». Написано, втратив зір, повели його за руку, як сліпого. І що там було? Позви того, щоб за тебе помолилися. Отак часто Бог буває нас, ставить певні обставини, куди ми вже не хочемо йти. Ми іншим зовсім були. Ставить певні обставини. Як написано інше місце Писання, каже, я Бог не той, що вдалині, а той, що вблизі. Бувало у вас таке, що ти думаєш, взиваєш до Бога і думаєш, де ти, Боже? А потім уже, коли ти руки опустив, коли на себе перестав надіятися, і Бог каже, я тут. Я думаю, в кожного, хто віруючий, бувало таке. І в мене було таке, що я вже опустив, кажу, все, дружині кажу, оставив нас Бог. І тільки я ці слова произніс, став увечері на молитву і таким негодуванням хотів Богу сказати, що ж ти мене оставив? І приходило це полегшення, і казав, я тут, я тут. Отак часто в нашому житті буває, ми противимося. Я до чого говорю? До того, що Бог, Він не десь там далеко, Він близько біля нас. У мене був випадок в житті, і одним людям пообіцяв зробити добру справу, я трошки засвідчу за себе. Одним людям пообіцяв зробити добру справу, вже віруючий був. Але ну так, про Бога знав, в собрання пішов, помолився, духом хрещений. Одним людям пообіцяв, там приїхав додому і думаю, буду зараз їхати.
Поки доїжджав додому, розболілась так голова, що я ні очима кліпнути не міг, ні головою повернути, просто так прямо дивився, щоб повернути голову, зайшов в будинок, сів на ліжко, ліг, але ж, думаю, пообіцяв. Думаю, ладно, доїду до тих людей, скажу чоловіку, сідайте за кермо, я ляжу збоку, автомобіль мій же ж, уже ж не буду додому потім їхати. Ти їдь, а я буду лежати. Сів, їду, якось так обідно, думаю, ну Господи, ну їжджу, молюся, там люди розкажуть, що ти зцілюєш, а тут голова настільки болить, що ні повернуть, ні очима кліпнуть, ну нічого просто не можу, сльози течуть і все від болі. Їду, а воно небо, ви знаєте, от буває такий день, що небо таке голубе, таке красиве, що ну, воно відрізняється. Якось так подивився, сльози потекли, кажу, Господи, ну ти ж є в мене на небі. Отак руку поклав, зняв, і голова перестала боліти. І я не поняв спочатку. Я очі туди, очі туди, вона не болить. Я знову руку поклав, вона не болить. Їду, думаю, да що ж це таке? Приїжджаю до цього брата, кажу, вибігаю, кажу, а ти знаєш, що Бог може так зробити? Він, я кажу, отак поклав і убрав. Та не може бути. Ну, кажу, отак, бачиш. І якось так Бог мене учив над тим, що він поруч. Він поруч, він в ту мить, коли він потрібен, він поруч. Але, як Савл написано, каже, він противився Богу, він думав, що Бог десь там далеко. І поки він не узнав його, поки Бог до нього не сказав, Савл, що ти гониш мене? Я той, якого ти гониш, не той, якому тебе в книгах навчили. Не той, якому ти за яким ти йдеш, а я той, якому ти противишся. Можливо, чимось неприємний для тебе. Можливо, десь тобі потрібно смиритися. І в мене там були певні обставини в житті. Я обідався на Бога, думаю, раз ти, Боже, мені не даєш, я тільки покаявся. Раз ти, Боже, мені не даєш те, чого я хочу, то чого я буду робити те, що хочеш ти? А я живу на окраїні, в селі живу, і на окраїні в мене собака. Я собаку брав і вигулював кожен вечір. Я любив вечір, зірки, місяць. І я збирався, я там за село йшов. І я вийшов за село, іду, зірки, місяць. І за спиною я почув голос, каже, чи довго так будеш ходити? Я став, я навколо подивився, думаю, ну оце фантазія, Сашко, ти думаєш. Йдеш собі, думки в себе в голові і далі йду, йду, доходжу там до певного місця, куди я доходив, мене кожен день. Я дійшов до місця до одного, розвернувся і назад іду. Ну, любив я так. І тільки доходжу я до того місця, і знову я чую цей голос, чи ти довго будеш так ходити? Я не знаю, що зі мною произошло. Сльози з очей потекли. Розплакався, йду, плачу, не розумію, що зі мною происходить. І думаю, а в цей час я на Бога обіжений був. Мені щось брати говорили, я на них не звертав уваги. Думаю, Бог мені не дав те, чого я хотів.
Значить, Бог мене не чує, значить, Бог далеко. І там через кілька днів я по стройки займався і думаю, поїду куплю щебня. Їду я туди, де продають, питаю, як ви продаєте? Вона каже, ми ковшом нагрузили, а в мене бус був. Кажу, давайте я так, я візьму мішки, наберу там мішок, будемо рахувати, що там 50, 70, 80 кілограмів. Як порахуєте, так і буде. Мені головне купити було. Я беру, нагружаю, приїжджаю до цієї жінки, кажу, йдіть, у мене в машину я склав, порахуєте, я вам заплачу, що це буде вартувати. Вона каже, скільки мішків? Я сказав, я не пам'ятаю, скільки там було, 9 чи 10 мішків. Кажу, от така кількість. Вона, хорошо, і сідає, пише. Я кажу, ні, жіночко, кажу, я так не звик. Я звик, що прийшли, людина подивилася, що я з чистою совістю уїхав, можливо, я мішок якийсь більше, ви скажете, дорожче. Вона така подивилася, каже, я тобі вірю. І далі повернулася і пише. Да я ще не туди, кажу, жіночко, ну це не смішно. Кажу, це не смішно, кажу, йдіть, рахуйте, я так не привик. І вона така сиділа, така очі на мене підняла і каже, ти не такий, як усі, в тебе лице світиться, ти не вкрадеш. І в мене всередині все опустилося. Я до машини приходжу, дзеркало це центральне повернув. Та не свічуся я. А вона каже, я свічусь. І тут знову оцей голос, ти не такий, як усі. Я розплакався, сижу там в машині, плачу, думаю, та що ж це таке? Що ж це Бог так до мене говорить? І вже їду додому і думаю, якщо я не такий, як усі, в мене лице світиться, значить я не оцього вже світу. Значить, вже Бог мене відділив, значить, ну куди я буду отут в світі потопати? Я вернувся в собрання до Бога. І ходиш в собрання, бувало таке, що ходиш такий ревносний, молишся, все добре. А потім приходять якісь життєві обставини, ти угасаєш, угасаєш, угасаєш. І як Бог буде до нас говорити? Каже, один раз каже, в сновидінні, другий раз може проговорити десь в собранні, третій раз буде Бог говорити як? Болю в костях може говорити. І приходять в мене певні обставини, і поїхав там певну річ робити. Обично в собрання прийшов, помолилися, слава Богу, і пішов. Хороше собрання, алілуя, слава Богу, і пішов додому. Ну все, а хто ж знає, що всередині мене? Для людей ти можеш і проповідником бути таким, що гей. А насправді вдома там прийшов і сидиш, телефон днями клацаєш, і нічого нема. І Бог так дивився на мене і думає, ні, той Сашко, він, я ж близько біля нього. Я бач, показував йому руку. І не один раз такі були випадки, що Бог дійсно мені показував, що він живий. І він тут, поруч біля мене.
Я робив певні обставини, приїхали там ми на лісопилку, і в мене вилітає там щепка, отака розміром, попадає мені в пах. Я поїхав один день в лікарню, мене обдивились, кажуть, нічого там в тебе немає. Пройшов тиждень, у мене нога, будучи отакою, вона розпухла до отакої. Мене ложать в лікарню, кажуть, то в тебе зараження. Зараження, я лежу 3 дні, в мене нога спухає. За четверту ніч нога розпухає ще в 2 рази більше, ніж була. А мені робили огляди, все, нічого не бачили, там протикали там, де місце проколу було. І мені зранку Бог дає мудрість, каже, піди до врача і скажи, що може на УЗІ схожу, може УЗІ побачить дерево. Я йду до лікаря-УЗІста, до цього спочатку, потім до УЗІста. До УЗІста приходжу, він дивиться, в нього лице помінялося. Він каже, йди, а я зараз позвоню, розкажу, що там в тебе. Я приходжу до цього чоловіка, до главврача, він бере листок, такий, ну що там у тебе? Ну, кажу, зараз сказали, що подзвонять. Він дзвонить, я дивлюся, як він в лиці міняється. Щось там малює, пише, там цифри дивлюсь, він там палка, як стоїть, там намалював. І тут такий кремезний здоровий чоловік. І він в лиці помінявся, на мене так глянув, вибігає, кличе медсестру, він до цього говорив, що там у тебе? А вже вибігав, він заїкатися почав. Лікар той ушов. Я спочатку ще не поняв туди всієї серйозності ситуації. Я кажу, так а що в мене? Він каже, в тебе зайшла палка в ногу. Там 4 чи 5 сантиметрів, вона отакий розмір її був. Коли я достав її, отак на пальця клав. Зайшла, заділа артерію в мене, і тиждень у мене терлася по артерії в паху. Втерлася об артерії, і ще всередині, бо до того вона вперлася в вени, і вени мені давила. І коли в мене там тиждень ходив, воно терлося, гноєння йшло, але артерія не лопнула, вени не проткнуло. І коли така вся ситуація произошла, і в цей момент мені дзвонять знайомі і кажуть, ну що там у тебе? Яку палка в паху. А це я сам з Переяслава, біля Переяслава. І він мені каже, збирайся, їдь на Київ. Я до цього лікаря кажу, мені знайомі кажуть, їдь на Київ. І він отак на мене подивився, я тебе їдь, їдь, на. Забирай бумагу, що тобі треба, я тобі поможу, все. Якщо скоро треба, я тобі поможу, все. І отак людина від мене спеклась. Я приїхав на операцію, думаю, дзвоню, кажуть, да, сьогодні не операційний день, їдь. Ми збираємось, приїжджаємо, я отак заходжу в відділення і бачу, в кінці коридору людину вивезли і повезли. І він каже, сьогодні не операційний день, кого то повезли? Він біжить, каже, нам операцію треба робити. Вони кажуть, на операцію чоловіка привезли. Забрали його. Я сижу в коридорі, я думаю, Господи, на що ти мені час даєш? Мені должні були, я приїхав, должні були швидко розрізати, забрати і все, я должен лежати. Я замість того, щоб мені там зробили в 4 години дня операцію, сижу до 11:30 ночі, чоловіка оперують. А я сижу, я вже покаявся, вже брату посводив і сповідався, думаю, ну мало ли.
А ще, знаєте, знайомий операцію буде робити. Мене там забрали в операційну, він каже, одну медсестру нам дайте, він ще друга якогось свого взяв там на операцію. І починаю, зробили мені занавіску, тут поставили, тільки місний наркоз. І мене почали різати. Він повернувся на медсестру, каже, везіть дефібрилятора. Я не туди ще. Привезли дефібрилятора. Там спустя дуже короткий час вже повна палата людей. Я ж не знаю, кажу, Руслан, що там? А він так на мене глянув через занавіску і каже, ти, якщо, каже, ми почнемо доставати палку і потече кров з артерії, ми можемо тебе навіть не спасти. Ти вдруг що, пробач мене. Я лежу і думаю, Господи, ну невже оцей час, коли я буду перед тобою приставати зараз? Ну невже оцей час? Але я знаю, що за мене молилися всі, хто знали про цю ситуацію. І перед цим, коли мене якраз везли вже в операційну, він мені сказав, каже, вставай, пішли. І мені якраз дзвонить телефон і каже, за тебе молилися. І Бог сказав, що дарує милість. А ви знаєте, в мене були випадки, коли я з людьми спілкувався, вони казали, Бог дарував милість, це забирав туди. І тут там непонятно, милість жить будеш, милість Бог до себе забере, може я все якраз покаявся і до себе зразу. І я якось так над цим вже думаю, ну, слава Богу, я хоч покаятися вспів уже. Молодий, неодружений, ну, далі не треба мучитися, нічого переживати, трудитися. Достали мені ту палку. І коли пройшла вже операція, він, коли мене поклали в палату, він до цих людей, з якими я лежав, він каже, він може виключатися, може бредить. Каже, але ви дивіться, щоб в нього кров не пішла з паху. Якщо піде кров з паху, клич на медсестру, бо каже, там стече за 30 секунд. І вони ніч мене, Саш, ти живий, живий, Саш, ти живий, живий. І зранку він приходить, прийшли спочатку врачі, всі мене подивилися, де та палка? Палка за відділення подивилась, каже, ти щасливчик. Каже, з цією палкою, от там, де вона була. І коли він прийшов, каже, їдемо, я тебе на перев'язки перев'яжу. Я лежав на ліжку, потім сів, я кажу, Руслан, ну я до цього часу ходив. Я до цього часу ходив. У мене прийшла така віра, що він каже, тобі вставати не можна, каже, бо в тебе може лопнуть. Я кажу, Руслан, я до цього часу ходив. Якщо я до цього часу ходив, то я і зараз піду. Я встав з ліжка і пішов сам на перев'язку. Коли я вийшов в коридор, то ті медсестри, які мене побачили, вони так підняли руки і кричали: «Алілуя, Руслан, ти зробив чудо!» Отак Бог до мене говорив. Воно дуже швидко загоїлось, мені там знайшли лікаря в нас по місцю, який там дуже перев'язки гарно робив. У мене ні загноєння, нічого не було. От за тиждень затяглася рана, все. І коли приходить час, я розумію, що Бог, як тоді Савлу, поклав мене в ліжко, дав мені цю стресову ситуацію, щоб я до нього взивав. І коли я до нього взивав, я побачив, що Бог близько.
Бог близько, Він поруч, Він чує. Але чи чуємо Його ми? Чи чуємо Його ми, коли Він взиває? Бувало у вас таке, що хтось у тебе говорить, ти не слухаєш, і тобі питають, ти чуєш чи ні? Особливо до дітей. Ти чуєш чи ні? У мене дитина маленька, 4 роки буде дівчинка. І я їй кажу, ти чуєш мене чи ні? Чую. А чого не слухаєш? Ну, папа, я зайнята. Отак і ми буває, Бог, ти чуєш мене чи ні? Я зайнятий. Я хотів би з вами помолитись за те, щоб нам не приходилось ставати в такі обставини, які нас Бог ставить, щоб ми його почули. Щоб нам не прийшлося в оце время благоприємне, яке в нас є, ставати в ті обставини, які можуть бути там болезні, хвороби, можливо, на війну когось відправлять, і там він буде шукати, де Господь, де Бог. А Бог недалеко, Він тут з нами. Він нам показав, що Він уже прийшов. Він уже жертву за нас віддав. Віддав оцю саму дорожчу жертву. Для того, щоб ми, ті, які ми не були, можливо, хтось з дитинства віруючий, можливо, хтось ні. Але які ми не були, ми є діти Божі, за яких Бог віддав саме дорожче Сина свого. Ті, кого Бог назвав своїми, але ми були колись не свої. Я хотів би з вами помолитися за те, щоб ми дійсно, коли Бог говорить, чули голос Його, не відверталися і не шукали Його десь далеко, бо Він близько біля нас. Амінь. Давайте помолимося. Господи Боже, в цей час ми перед Лицем Твоїм святим стоїмо, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам бути на цьому місці в цей день, Господь. За те, що Ти прийшов, Господи, і говориш до сердець наших, даруєш нам милість бути, знаходитись на цьому місці, Боже. За те, що ми побачили світло цього дня, белоти від'янем, і немає в нас скорбної звістки, Господь, бедокія диволой ти веріарем. За те, що Ти нас навчаєш у це время благоприємне, манакія систевен, Господи Боже. Ти приходиш, Господі, навчаєш нас, наставляєш, бадокія немасин, і показуєш, куди йти чоловіку, як іти і що робити, Господь. Ти коли говориш до нас, то ти говориш так, щоб ми зрозуміли, Боже. Ти нікого ж не навчав тим наукам, які він не зрозумів, але ти, Господи, приходив і навчав так, як зрозуміло, як дітей своїх, як батько любить сина свого і доньку, так ти любиш нас, Господи. Які б ми не були, можливо, ми десь там підпачкалися, Боже, але ти кличеш, кажеш, сину мій, дочь моя, іди до мене, Господи. Я дякую тобі за милость, яку ти дарував для нас, Боже, бедокія систеве діал берикаденем. Бедокеа систеве дей намарем, Господи. Ти тоді, коли люди надіялися, белотиве ріаль верикадеро тела верикаларем, ніколи не посрамляв белотиве ріаль верикатера тере дебанасен. Коли людина покладала надію на тебе, белотиве реляв, ти приходив, белодебе бебе бебе бебе, докадика система не альберикадаре нейман.
Еро, лей, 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 бало верика лабе дольте верика біво дойте верика бава тайна маси стебері альверика дарем. О, немере лей, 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 бало верика лабе дольте верика біво тойте веди нацедеям. О, ре, лей, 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 леям. О, седери лай бадиро, ло, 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 бало верика лабе дольте верика біво тойте верика біво тойте верика біво тойте верика бавен. Еро, лей, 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 бо тоєм. Боже, навчилось це время богоприємне, боло ти вреляв шукати тебе, боло ти вреляв, і твій голос серед тисячі чути, боло ти вері арменеям. Ерводе, лей, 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 боло верекалабе дольте верекабіво тойдін. Аре, лей, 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 боло верекалабе дольте верекабіво тойнім. Аре, лей, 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 боло верекалабе дольте ветам. Господи Боже, бадокія ти волу, сельто верекабіво локи теребале ти веріарем. Орке телелелелелелей, баловери каламе, ноя падиводи катайнем. Сходь Духом Своїм святим, балотивере лавен. Ервоте ле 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 ле, баловери каламе, дольте верекабіво той ти ведін. Ервотелам. І наставляй, балотивере лав, научай, балотивері альвере кадарем, щоб навіть коли руки опускаються, Боже, ми не покладали надію, балотивере лав, але взивали до Тебе, балотивері арем. Ерводелелелелей, баловеди кадей вадіна масен. Бадокеди водокотой на масил стебе диал беди кадида беди колоби дольте верека біво той ти верека бава ла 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 беловеди каларім. Роне месен, Господи Боже, болоти верелавен, в цей час болоти верелав, Боже, дай нам не засумніватися в Тобі, болоти веріарем, ервотело ті верелавен, але твердо стояти, болоти верелав, і вірити, що Ти той, хто чує, болоти веріарем, ерводелелелелей, боловерикадаєм, не уходити від лиця Твого, болоти веріарем, але йти до Нього, болоти верелав, і коли трудності дивитися, де ти є, болоти верелав, і находити, болоти верелав, те світло, що йде від Тебе, болоти веріарем. Ерводе лей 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 баловеді кадай манеям. Господи Боже, бодукія нема сильте ведіаре балаєм. Научай нас, Господи, але не скорбями, в це время благоприємне, по милості своїй. Научай нас, Боже, болоти вреляв, наставляй, болоти ведіаль бедикадина масел тебе неама невосен. Господи Боже, ми до лиця Твого святого приходимо і о милості просим. А Тобі нехай одному буде честь, подяка і хваління. Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.